От, друзі, йду до Лєри. Ліза згадала мене. Дивіться, подвір'я чисте, реально чисте. Цікаво, що там.
Відчинено.
Диви, я знімаю. Нічого?
Нічого.
Заодно людям покажу, що ти тут. Привіт.
Добрий день.
Що в тебе сталося?
Телевізор не працює.
Телевізор зламався? Блін, я тобі зараз, коротше, трошки натопчу тут.
Нічого, я вечором помиюся.
Бо я йшов там гри. Ну, коротше, так як у всіх. Так як у всіх. Не краще, не гірше.
За який я день він не працює.
Не працює телек, да?
Да.
А що ти його включаєш, да, і що?
Ти чаю він даже не світиться від цього.
Не світиться даже, ну зараз глянемо. Соціальний працівник приходить?
Приходила.
Приходила, да?
Да.
А як часто приходить? Чесно кажи.
Вона тільки чоло не була.
Да, так кожен день приходить?
Ну да, це я боліла, вона приходила.
Да, ну, в принципі, хорошо. Ну, в хаті так, блін, ну нормально вообще. А що це таке, щось місце чи що? Що це?
За собаку.
Собакам даєш хавай, да? <laughs> Я понял.
Ось я собі чи купила таке.
А що це таке?
Ще й в одному. Оце кава дає помила.
А каву, типа, робиш, да?
Кава робить і вона пече.
Ага, ага, ага.
Їх давай давить.
Я понял, а посуд ти купила собі цей індукційний чи ні?
Оці є, є, є.
Вода є? О, вода є, да.
Насоса поміняли, хорошо.
Так це цей же самий насос.
Поміняли його.
Так а що поміняли саме? Типа на новий, на інший?
Сам насос, да, це інший насос.
Що іще ти розкажеш? Що в тебе нового, Лер?
Нічого, боліло, що.
Боліло чим? Лікар приходив?
Приходили.
Ну-ну-ну. Оце тумбочку удобно, правда тут?
Да. Сиджу туди, сусіди кажуть, чи ти там сидиш цілий вечір?
А де ти сидиш? Тут, типа?
Тут дивлюсь вікно.
<coughs> То на вулицю десь ходи. Що це за сертифікат?
А це мій заповіт Ісуса.
А, водне хрещення. Я понял.